Є ще один тип рівнянь, ще один спосіб розв'язування. Зробити ось таку заміну. Косинус х плюс синус х дорівнює t. В якому прикладі це доречно? Косинус х плюс синус х плюс синус х косинус х дорівнює одиничці. Зробимо нашу заміну. Косинус х плюс синус х дорівнює t. Піднесемо до квадрату. Тоді косинус х плюс синус х в квадраті дорівнює t в квадраті. Розкриємо повний квадрат косинус квадрат х плюс подвоєний добуток плюс синус квадрат х дорівнює t в квадраті. Косинус квадрат плюс синус квадрат буде одиничка. два косинус х синус х дорівнює t квадрат мінус одиничка. Отже, добуток косинус х на синус х дорівнює t квадрат мінус один поділене на два. Підставимо тепер. Оце у нас виходить t, а ось це у нас виходить t квадрат мінус один поділене на два. T плюс t квадрат мінус один поділене на два дорівнює одиничці. Помножимо все рівняння на двійку. два t плюс t квадрат мінус один мінус два дорівнює нулю. T квадрат плюс два t мінус три дорівнює нулю. За дискримінантом або за теоремою Вієта корені дорівнюють мінус три і одиничка. Повертаємось до заміни. Косинус х плюс синус х дорівнює мінус три, або косинус х плюс синус х дорівнює одиничці. Перше рівняння не має розв'язку, тому що косинус х по модулю менше одинички і синус х по модулю менше одинички та мінус три ніяк не вийде.
А друге рівняння – це рівняння, яке розв'язується методом введення допоміжного кута. Тобто треба поділити на корінь із а квадрат плюс b квадрат, тобто один квадрат плюс один квадрат, поділити на корінь із двох. Одиничка поділити на корінь із двох косинус х, плюс одиничка поділити на корінь із двох синус х дорівнює одиничка поділити на корінь із двох. Замінимо одиничку на корінь із двох а синусом сорока п'яти градусів. Синус пі на чотири на косинус х. І тут замінимо, правда, вже на косинус пі на чотири синус х дорівнює одиничка на корінь із двох. Сподіваюсь, всі пам'ятають, що одиничка на корінь із двох, якщо позбудемось від ірраціональності в знаменнику, це і є корінь із двох на два. Отримали синус суми пі на чотири плюс х дорівнює корінь із двох на два. Х плюс пі на чотири дорівнює мінус один в степені k арксинус корня із двох на два плюс пк. К належить z. Х дорівнює мінус один в степені k, пі на чотири, мінус пі на чотири плюс пк, k належить z. Можна в такому вигляді відповідь і залишити. Як ви бачите, методів розв'язування тригонометричних рівнянь дуже багато, але найчастіше використовуються, звичайно, самі прості. Найчастіше попадаються однорідні рівняння, рівняння, які зводяться до квадратного, це заміна, яку ми робили на початку теми, допоміжний кут, те, що ми тільки но згадали, розкладання на множники винесенням за дужки, або розкладання на множники за допомогою формули перетворення суми в добуток. Оце основні рівняння, які найчастіше попадаються.